Мене звати Бакум Сергій, представляю групу компаній «EDINSTVO GROUP». Ми одні з лідерів ринку комбікормів, одні з лідерів ринку комплексних рішень в ветеринарії, в біобезпеці тварин і птиці. І тому всі ті проблеми, всю ту біль, яку сьогодні ми тут слухали від безпосередньо виробників продукції тваринництва, ми її відчуваємо ну, як ніхто, тому що наш профіль бізнесу, він саме і полягає в виробництві і продажу товарів для сторонніх клієнтів. От, і тому всі ті проблеми, які сьогодні обговорювались, ми їх відчуваємо через кризис платежів від окремих категорій клієнтів, через, скажімо так, через переповнені склади готовою продукцією, от, яку клієнти не можуть ритмічно збувати і, відповідно, нам ритмічно платити. Тому в нас є свої рецепти виходу із ситуації, яка склалась, і свої рецепти того, як можливо такими простими шляхами, при цьому ринковими шляхами, виходити з даної ситуації. Перше, це, скажімо так, баланс інтересів виробників продукції тваринництва на ринку. Наразі ми бачимо ситуацію, коли невеликий і середній виробник продукції тваринництва, він, ну, має дуже обмежений доступ до таких масових і маржинальних каналів реалізації. Тобто це рітейл, тобто це мережі такі загальнодержавного формату. Да? І саме виробник категорії невеликий або середній, він в цілому, його така досить обмежена вертикальна інтеграція, і тому він залежний від дуже багато, від багатьох чинників при реалізації продукції. Тому наше основне, скажімо так, основне бачення, як врахувати баланси всіх гравців, це коли крупні, ну, великі виробники продукції тваринництва будуть більші зусилля спрямовувати на освоєння експортних ринків, а невеликі виробники продукції тваринництва будуть спрямовувати зусилля, і зусилля держави будуть спрямовуватись на те, щоб саме така категорія виробників мала більш, скажімо так, такі більш легкий вхід до маржинальних каналів збуту. І це дасть можливість їм дійсно дивитися в майбутнє, дасть можливість планувати своє виробництво, тому що досить складно їм планувати виробництво тоді, коли він не знає після, скажімо так, циклу вирощування бройлера, куди він буде дівати там м'ясо. От. І тому і державна політика повинна спрямовуватись на те, щоб дійсно робити державні програми по стимулюванню переробних комплексів, саме побудованих на моделі контрактного виробництва, коли є певний, скажімо так, м'ясопереробний комплекс, да, який заключає контракти із невеликими виробниками і або по форвардній ціні, або по якійсь спотовій ціні здійснює закупівлю живої ваги. От, і таким чином уже у таких виробників буде більш-менш така, скажімо, прогнозована модель виробництва і бізнес-модель. І ми як постачальник кормів і, скажімо так, засобів для ветеринарії, вакцин, ми навіть вже прораховуємо такі проекти, де ми можемо стати центром такої бізнес-моделі. От. І це важливо, тому що дійсно і ці події поточні, вони, ну, скажімо так, негативно посприяли тому, що досить значна кількість виробників невеликого формату зійшли з ринку по різного роду причинам. І для того, щоб дійсно було вже відродження тваринництва безпосередньо в регіонах, дійсно потрібні такі радикальні кроки, і не завжди виробник невеликого формату має можливість фінансову для, скажімо, запуску такого проекту. А в цілому ми досить оптимістично дивимося на, скажімо так, на період, коли після закінчення війни буде переродження вже галузі тваринництва, тому що, ну, скажімо так, уже наразі ми бачимо, що збільшується експорт продукції тваринництва, вже більш широке коло європейських і споживачів з Близького Сходу вже дійсно бачать досить пристойну якість української продукції, і вже бренд, скажімо так, зроблено в Україні, він...
То есть перспективы есть, и они вот вырисовываются уже так более-менее, да.
Конечно. Ні, перспективи є. Дійсно, перспективи є, і перспективи є не лише Виробників продукції тваринництва, а перспективи є і у виробників кормів, і у виробників кормових добавок. Ми також за цей період досить, ну, ми, скажімо так, у нас є досить такі позитивні кейси, коли ми в цьому році також збільшили експорт, в тому числі і до Європи.
Ну, по кормам это непростая тема на самом деле, да. А в какие страны?
Румунія, Польща, Молдова.
Румыния, Польша.
Ті, які логістично знаходяться біля України. Тому що, ну,
Ну, логистика.
да, виключно логістика.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що ця війна клята швиденько закінчиться нашою перемогою. Как-то очень неожиданно и очень быстро. Вот почему-то все так вот, такое предчувствие, да, и вот столько действительно перспектив, хотя тема действительно вот выход на рынки вот с точки зрения той деятельности, что занимаетесь вы, наверное, это особенно такая непростая и задача.
Да. Ми на це сподіваємось.
Проще, наверное, немножко с другими отраслями выходить, с тем же самым птицеводством или те же самые растениеводческие отрасли. Или это, в принципе, обманчивое мое ощущение?
Давайте так. От є таке стереотипне бачення, що, ну, стереотипне бачення серед більшості виробників продукції тваринництва України, що, скажімо так, кормові продукти, корми, премікси, кормові добавки закордонного виробництва, вони є більш якісні, я не знаю, там, більш, можливо, перевірені. Да?
Да, там они хорошие, а у нас непонятно какие. Я такое слышал, да.
Тому ми як українська компанія, яка інвестувала в інфраструктуру наших підприємств досить значну суму грошей, да, і компанії вже 27 років, і наші підприємства, вони абсолютно нічим не поступаються європейським, тому що вони побудовані за європейськими технологіями, там встановлене європейське обладнання, і тому ми можемо робити досить конкурентоздатну продукцію, і наразі ми і робимо, і вже споживачі, які працюють з нами, вони відчувають і якість, і є певна цінова, скажімо, перевага, вона незначна, от, але вона є, тому що, в принципі, навіть ситуативне таке от зменшення цін на внутрішньому ринку, воно не досить понижає ціну продукції на зовнішніх ринках, тому що в комбікормах досить значна частина сировинних компонентів, вона імпортна, да, то вона імпортується. І тому, в принципі, ну, але це вже дає досить такий позитивний нам сигнал, що при, скажімо так, при збереженні навіть тих умов для експорту, які є наразі, при всіх складнощах логістики, є перспективи в тому, що дійсно не лише продукція тваринництва українська, да, але і такі більш скажімо так, більш широкий асортимент у вигляді кормових добавок, преміксів кормів має такий досить, скажімо так, стриманий потенціал для нарощення продажів.
Так, дякую. А скажите, пожалуйста, пане Сергію, а Авастар является вашим клиентом?
Так, є,
И что они у вас покупают?
скажімо так, вони є нашими партнерами в співпраці по певним ветеринарним препаратам, по
Да.